Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Рушники бренду Livarno. Є різних видів та різних забарвлень та різних розмірів. Розмір від 30 на 40 см до 70 на 140 см. Матеріал бавовна з розміром 30 на 40 см, 50 на 90 см та 65 на 120 см та 70 на 140 см буде по два рушника. З розміром 30 на 50 см буде 3 рушника. Та з розміром 50 на 100 см буде 5 рушників. Всього в лоті 16 одиниць. Вартість лоту 1300 гривень. Собівартість однієї одиниці 81 гривня. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!